Поїздка у маршрутці для трирічної черкащанки закінчилася дитячим притулком. У транспорті дівчинку саму залишила рідна матір. Щоправда, спакувала теплі речі, а небайдужих попросила довезти до найближчого притулку. Сама ж зникла. Про долю дитини Ірина Головка.
З 29-го маршруту у теплий дім. На зупинці побіля літака у Південно-Західному знаходять дівчинку. Її забирають оперативники у реабілітаційний центр. Тут з нею працюють соцпрацівники та міліціонери. З'ясовують бодай якісь подробиці життя малої.
Мама Таня меня доча.
А як тата звати?
Мама, тато.
А батька як звати? Папу звати як?
Папа Леша.
Дівчинка називає себе Лєрою, каже, їй 3 роки. Дитина охайна та, попри нерозбірливі слова, говірка. Від своїх речей не відходить. Це ти з цим їхала?
Угу.
Його склала мати дівчинки. Лєра показує вміст пакунка. Там її теплі речі та білизна. А чому там вода?
Це тетя мені.
Лєра грає та позує, коли її фотографують. Дитина впевнена, додому її заберуть.
Я люблю маму.
То вона тебе забере?
Да.
Міліції про покинуту дитину повідомили містяни. Залишена дівчина розповіла правоохоронцям, що живе у великому будинку, хоч братів та сестер немає.
З першого погляду можна сказати, що дитину мати цілеспрямовано хотіла залишити, оскільки з речей, які були в даному пакунку, мати, скоріше всього, залишила дитину. На даний час поки що сказати дуже складно. Чому, причину, чи щось не так, можливо, в сім'ї, це ще потрібно встановлювати.
У реабілітаційному центрі Лєру приїздять оглянути медики.
Шрами, да.
Да, читання.
Стан дитини, говорить фельдшер, задовільний, пояснює про шрами.
Ну, вони не свіжі, вони від подряпин. Коли вони де були отримані, дитина сказати не може.
У реабілітаційному центрі «Теплий дім» нині не беруться вангувати долю Лєри. Кажуть, дівчина життєрадісна та усміхнена, слідів насилля немає.
Одна лінія буде йти, якщо мама знайдеться і дасть Бог, все там буде добре, буде дозвіл служби у справах дітей про повернення такої дитинки додому. У випадку, якщо мама, поки що будуть там тривати розшукові дії, так, дитинка буде жити в нас, вона може, ну, скажімо, до 9 місяців термін перебування в нашому закладі, поки буде вирішуватись її доля.
На вечір правоохоронці знаходять матір дівчинки. Жінку обстежують на психічні розлади. Та якщо діагноз підтвердиться, перед законом мала постане сиротою. Тоді її зможуть удочерити. Та дівча сподівається, вона не залишенка. Як ти любиш маму свою?
Дивіться, дитина їхала, так як пояснили, від
Так.
Отак, дуже?
сторони епіцентру.
Ірина Головка, Тимофій Ярмоленко, ВІККА Новини.